Є в кабіні хтось? Спокійно, зараз підійдемо. На четвертому поверсі застрягли.
тисяча двісті дев'яносто п'ять дзвінків з повідомленнями про те, що людина застрягла в ліфті, надійшло на диспетчерську службу у Львові за листопад.
У зв'язку з аварійним відключенням світла викликів набагато стало більше. Ну, так, на порядок е, застрягають переважно під час тривоги, під час виключення світла. Е, ну, роботи багато, там більше десяти є. Це якщо взяти по, по, по конкретно по механіках, кожен механік плюс так само приблизно має.
Аварійним бригадам потрібно до години часу, щоб допомогти людині вибратися з ліфта. Аби це зробити якомога швидше, збільшили кількість таких бригад і задіяли до цього механіків.
Раніше бувало за сутки п'ять-шість застрянь, зараз збільшилось до сімдесяти. Ну, при екстреному виключенні, наприклад, буває зразу тридцять застрягань. Першочергова задача для нас, щоб люди не сиділи, звільнити людей, тому що бувають інваліди, жінки з дітьми, грудними навіть буває таке. Так що стараємося в першу чергу звільнити людей. Якщо бувають такі е, ситуації, що треба трошки почекати, то прохання не підключати ні сусідів, нікого, щоб не ламали двері. Краще почекати ще п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин і під'їдуть хлопці, або підійде механік і звільнить.
Міська рада ж просить львів'ян обмежити користування ліфтами, а під час тривоги взагалі ними не користуватися. Ми запитали львів'ян, чи користуються вони ліфтами.
Краще ходити пішки, ніж сидіти в ліфті і чекати <laughs> службу.
Ні, я боюся, просто можна застрягнути, самі знаєте. От. Мені то треба, та я на п'ятий поверх, я краще пройдусь.
Певно, що користуюся, як є світло. На дев'ятий поверх я буду ходити пішки.
А не боїтесь, що в такий момент може виключити світло?
Ні. Ні.
Тож зараз без попередження виключають.
Ні. Ну так що я повинна... А я не можу на дев'ятий поверх, мені здоров'я не дозволяє.
У цьому львівському О С Б Б проблему вирішили, встановивши акумулятори, які дозволяють вийти з ліфта, коли немає електроенергії.
Коли у нас виключається світло, у нас ліфт доїжджає до найближчого поверху, випускає людей. В принципі, як показала практика, досить актуальна потреба в наш час.
А ось у цій висотці мешканці залишили пакет з аварійним набором на випадок, якщо хтось тут застрягне під час вимкнення світла. Зазвичай туди кладуть воду, печиво, ліхтарик, серветки. Психологи ж радять, якщо ви опинилися в ліфті, який застряг, потрібно заспокоїтись і відновити контроль над собою.
Для того, аби опанувати дихання, можна дихальні вправи робити, дихання по квадрату. Дуже популярним є також дихання чотири вісім, коли ми на чотири, на рахунок чотири вдихаємо і на вісім повільно видихаємо через рот. Також це можуть бути вправи на заземлення або Для стресу допомагають кроки, якщо ліфт дозволяє, якісь маленькі такі кроки туди-сюди для того, аби встановити контакт з тілом.
Якщо ви застряли у ліфті, одразу телефонуйте на гарячу лінію міста п'ятнадцять вісімдесят або ж в аварійну службу, номери якої вказані у ліфті. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.